Друзі, всім привіт! Я Даша, це Вася. І сьогодні ми йдемо в невеличкий похід в дуже мальовниче місце. І ми беремо з собою нашу собаку, Бусінку, покажемо її обов'язково. Хочемо дуже потестити, як вона витримує досить далекі відстані, чи можна її брати з собою в Карпати на майбутнє. Тож поки що ми по місцевому вийдемо, недалечко пройдемося, але це буде 10 плюс кілометрів. <laughs> Подивимося, як вона витримає. Що вона там уже робить, а? Бусінка.
Валяється, як завжди. Буся! Буся, йди сюди.
Пташечки співають.
Щось прям цей спати хочеться. Рано проснулася.
В 6:30 мене підірвало.
У мене в 6.
Аби мене так оце на роботу підривало. <laughs> Але ні. Але нас спасе те, що ми з собою взяли каву. І взяли, до речі, каву в зернах, взяли кавомолку, пальник. Коротше, ми все взяли. Буде класно. І, ой, так сильно трясу. Можливо, тоді ми і прокинемося.
А запальничку взяв?
Взяв.
А? <laughs> Я взяв.
Вася її знайшов десь. Це вже друга запальничка, яку він просто знаходить на вулиці. Бусінка зараз дуже активно бігає. Я дуже переживаю, <laughs> якщо чесно, що вона дуже швидко зараз вибігається, бо вона прям носиться зараз. Ну, зараз, звісно, не видно, але вона носиться. І дуже страшно, що вона просто буде вже помирати в кінці. Значить, я знову навігатор, я кажу нам кудись туди, а потім така, ой, ні, ні, ні. А Вася каже, пішли. <laughs> Тому зараз знову звернемо кудись не туди. Буде не дуже весело. Починаємо трошечки спускатись вниз. Нам взагалі треба кудись туди. <laughs> Я не точно впевнена, але приблизно туди треба буде вийти. Ой, квітів тільки багато. Гарних. Я підозрюю, що нам туди. Да, кудись туди пише.
Там десь водичка буде. Я там бігала колись. Було дуже важко бігти спочатку вниз, потім дуже сильно вверх. Я просто дивлюсь на цей перепад висоти і розумію, що це важко бігати реально. Але ходити нормально. Схоже, що тут якісь велосипедисти каталися, бо тут прям отак от роз'їжджено дуже сильно. Нам туди. Це зріст контролю. Якщо ви не проходите, значить туди не можна. Оп.
Походу, я не пройду. <laughs>
Ну все. Ого. Та тут даунхіллери живуть. Я, якщо чесно, не знаю, <laughs> як сюди спускатися.
Ух ти ж йо.
Але нам кудись туди, якщо чесно. Я підозрюю, що ми можемо і туди кудись піти, можливо, там плавніше буде, правіше.
Ну я точно бачив, що там от плавніше.
Да.
Да.
Ну ми не підемо туди. Будемо по моїй навігації йти.
Ну да. Я вже звикаю до цього. Якщо до цього взагалі можна звикнути. Дашенька, навігатор. <laughs> Зато не скучно.
Буся, як завжди, тут уже. Дивись, скільки реально з'їздів. Ти бачив, як вони тут? Це ж з'їзди.
Да.
Це явно якісь чи мотоциклісти, чи велосипедисти, хтось з них розкатав
Ну, судячи по цьому, по дорозі, сліди від
мотоцикла.
якихось мотоциклів. Да. Прям якесь ендуро паті. Да, тут, по-моєму, спускатися не легше. <laughs>
Я не знаю, як нам якось треба обійти це все. Ну, пішли туди. Перші обхили.
Ага.
О, це вже тропінка, до речі.
Ага. Це дає надію. Що все ж таки там буде спуск більш-менш нормальний.
Але скільки квітів, я просто в шоці. Все синеньке, фіолетовеньке. Гарно.
У нас тепер бусинка навігатор. <laughs> Вона нас кудись веде. Побігла перша.
Ну,
Ховаємо телефон, бо тут градієнт такий нехилий. На відео, звісно ж, не видно. Ну не цей, не кидай, не ганяй.
то зараз ми перевіримо.
Коротше, спуститися можна, ви поняли.
Бусинка й перевірено. <laughs>
Тест бусинки пройшов. Тепер ми будемо щас якось лізти тут.
Але бач, там вогко.
А вона і вверх полізла, буся. Я б на тому місці не бігала б дуже сильно.
Але ти не на її місці.
У неї нема вибору, звісно. Якщо їй кидають палку, ну все, тепер вона і буде їсти. Окей.
Оце ми так спускаємось. Така трошки стежечка. Явно не для людей. Але прикольно. Зараз покажу, звідки ми спустилися. От звідти. От по цьому. І туди вниз.
Ось.
Що? Будемо потрошки спускатися. Ну, прикольно, що тут пісочок. Пісочок то не болото. Набагато легше йти. По болоті було б, звісно, не дуже.
Сама щаслива собака в світі. Їй тут взагалі подобається, я дивлюсь. Вона вже набігала тут, блін, більше кілометрів, ніж ми находили кругами просто.
Ну да.
По колу тут ходить. Поки що воно явно не заморилось, але ми ще небагато пройшли. Ми ще навіть півшляху не пройшли реально.
Ага. Треба знімати.
Ми знайшли багно. Це просто...
Dashe4ka знайшла багнючку. <laughs>
Ой, блін. Ну, під листям там дуже купа бруду. Саме багна. Ми йдемо по стежці, ну ви поняли. Як завжди. Ой, ну я думаю, що зараз ми це обійдемо якось. Це реально жорстко. Тут такий, коротше, пологий спуск. Добре, що взуття не промокає хоча б.
Це я сказала, давай підемо понизу, щоб в багно не потрапити. Ой. Я дивлюсь, що стежка закінчилась. Блін. Ви бачите стежку?
Щось пішло не так.
Я не знаю, чому сюди полізла, але ми могли б от там аж йти, от аж там. Було б, я підозрюю, що нормально б. Ну що, пішли якось обходить. Куди ми вже?
Пішли. Ну, тут струмочок взагалі.
Да, тут струмочок, ви бачили? От там таке дуже вогке все. Взагалі, блін, гарно.
І тут теж дивись.
Отак. Бусінка собі водичку знайшла. <laughs> От і струмочок. Да, Буся, воду ти собі.
Ну, нормально.
Гарно. Ой, який він гарний. Take to nature.
Дивись на бусинку.
Собака. Ти що там робила? Пила? Наче трошечки є водички, <laughs> але ще немає. Ой, зелений килимочок такий. Гарно. Не-не.
Ну що, куди нам далі?
Ми знайшли нашу стежинку. Трошечки ми, звісно, кущами полазили, вон бусинка теж її тепер знайшла.
Просто Даша любить, коли це болотце з ним.
Слідопитик. Ну, ми могли б явно якось нормально спуститись. Але щось пішло не так. Дивіться, як гарно. Де вона? Чого ти в кущі полізла, бусинка? Господи, не може, це її носа. Буся, are you okay? А у неї вже шлейка перекрутилась. Ах, шабака.
Кого? Даша когось побачить.
Я знайшла котики. Це вже що? Значить, що весна настала.
О, бусяка. Бусяка, йди сюди. Стій. Поправила шлієчку. Що ти там знайшла?
Котики. Ми котики.
Муркотиків? А це ми до джерела вийшли.
Так, давай глянемо, нам треба за джерело туди.
Мабуть. Ага.
Собака покупалась уже декілька разів просто в цьому струмочку. Ой, Буся. Ну, не замориться вона, як ви поняли, да? Ні, <laughs> не замориться. Чого тебе ковбаса, собака? Чого? Я вже захекалась.
Вже захекали. Мочків.
Дивіться, все, що біле, крапочки, це квіти.
Дуже гарно.
Це як так красиво оце.
Там вся стежечка, по якій ми йдемо.
Дуже гарно. Вийшли на хайвей. <laughs> Голос у мене трошечки просів. Просів, бо трошки я кашляла.
Може, водичку холодну ще було.
Та ні, воно... Коротше, буду тепер трошечки іншим голосом розмовляти. Це все ще я. Нормально. Ми дійшли куди хотіли. Помаши. Помаши, Вася. Помаши. Помахав. <laughs> Ось, нам туди. Дуже високо вверх. Заходимо в лісовий заказник Чортові скелі. Ще місцеві сказали нам, що вони називаються Чотові скелі, а не Чортові. Що Чортові — це наче від русні. Не гуглили ми цю інформацію, але ну, так кажуть місцеві. Вася зараз буде вибирати шлях, бо <laughs>
Ага. Минулий раз ми на село залізли з велосипедами, тому зараз хочеться якось більш цивільно піднятися.
якийсь траверс знайти хочемо.
Але це не точно.
Ну, вибираємо тут є туди, є туди, є туди кудись взагалі направо.
По найбільшій підемо. Вибрали таку найбільшу стежку. Треба, до речі, буде потестити мікрофони, наскільки вони беруть сигнал по відстані.
Та далеко. Ну тут взагалі явно машини їздять. Тому явно тут градієнтик полегше, ніж коли ми тут з велосипедами. Дивіться, куди нам потім лізти прийдеться. От туди.
Де? Тут
Туди. Бусинка ще нічого, але вже не носиться. Але вона вже вся брудна. Викачалася просто в листі. Бандерівська стежечка. Ми, до речі, тут само їхали на велосипедах.
було не дуже.
Було важко. Ну тут ми ще їхали. Далі там буде горочки, там ми вже йшли пішки.
Посяко. А це що ми не забрались.
Жарко. Ось.
Може зняти щось. Ну, де ж?
Не хочу простудитися. Я встигну. Колись. В старості, надіюсь.
Всі колись ми встигнемо.
Ви теж це бачите, правда? Скажіть, будь ласка, а що це таке? Що це за така штука на дереві? Величезна. Десь метр на метр, півтора, мабуть. Реально величезна кулька. Там чи хтось живе, чи це якийсь нарост. Такого не бачила. Ну ми вже на фінішній прямій.
Дуже сподіваюсь.
Скоро, скоро дойдемо. Ну, я ще нічого, до речі. Чесно кажучи, без велосипедів тут реально легше йти, ніж з вельчиками.
Але довше.
Ну, трошки довше. Але пташечки, квіточки, що тут ще? Папірчик якийсь. Що це за скотч тут? Що це таке?
А, це мітка, мабуть.
Міточка. Хтось раптом тут губиться.
Так от ми йдемо. А от там от я вже бачу нашу скельку. От тут. Ми ж, звісно, зайшли в наш любимий АТБ і накупили трошечки смачненького. Хто кудись ходить без їжі, правда? Така місцинка. Трошки тут бруднувато, звісно. Люди скрізь, де є, завжди смітять. Але загалом, ви бачили? <laughs> Скельки. Ого, ти прям з горки налив.
Ага.
<laughs> У мене ще там є згущене молоко. Мені. Ха-ха-ха. Ням-ням. Подумала.
Що відбувається, коли забули ложку?
Мега. Кава з присмаком дерева.
Де ти гурман? Це перший раз п'ємо з чашечок.
Тепленьке. Але не дуже холодно, в принципі.
Тема. Що ти там їш уже? Буся все бачила. В чому в тебе ніс, а? Хто у нас сама голодна собака в світі? Горішки їсть.
Ляж.
Хоп. Буся. Буся. Видочок тут класний, дуже відкривається. Оце я вже зверху піднялася трошечки. Цікаво. Камінюки такі. Кльові. Клас. Трошечки тут потусили і будемо тепер на зворотній шлях іти вже.
Бусинки навіть ще сили бігать.
Жила собачка.
Ага. Трошки підгодували.
Бананчиком, горішками. Жила.
Та ти хоч як іти?
Туди цікаво.
Ну, пішли. Оце я зараз маю другий раз обходити. Зараз я вам покажу яку сраку. Це ми вже сьогодні такою стежкою йшли. Хоп. Чік.
Походив.
Ага.
Походив ось. Ну, тут же краще дорога, правда, ні?
Ну да. А де бусяка? Бусяка? А, все. Я її шукаю. Все, бусяк. Привіт, бусяк.
Ніхто не очікував, та ми вибралися до озера. <laughs> Невеличке, та я, якщо чесно, не думала, що тут є таке щось. Дуже гарно. Качечки плавають. Буся купатися полізла. <laughs> Щас як... Ні, не хоче. <laughs> Не хоче. Така лапками качечка. Помаслала. Присіли тут на деревце трошечки перепочити біля озерця. Негарно. Оп, бусинка тут. Ось таке ми цікаве місце знайшли. У лісі. Облагорожене дуже. Купелька. Да, така чиста вода, якщо чесно. Я в шоці прямо. Ого! <laughs> Он, бажаючи купатись є.
Що?
Отак і ти от. Хтось відкрив купальний сезон. <laughs> Щойно. А кажуть, що у Львові ніде купатися. <laughs> Є. Алло. Це ми. <laughs> Ну що, ми вже вийшли до цивілізації. Дійшли. Не знаю, хто живіший, чи ми, чи Буся, якщо чесно, але вона, в принципі, гарно досить справилась. От, жива. Так, ми вже майже вдома. Тож, побачимось в наступних відео. Дякую вам за перегляд. Па-па.
Поки я монтувала це відео, русняві виблядки вдарили двома балістичними ракетами по місту Суми. Я хочу, щоб всі ми не забували донатити на Збройні Сили України. І якщо ви зараз дивитесь цей момент, будь ласка, закиньте на любий збір, якому ви довіряєте, хоч пару гривень, хоч скількись, любий донат, він важливий. Дякую вам за перегляд.